І сьогодні у нас в гостях Людмила Листопад.
Це школа трансформації мислення, баланс духовного і матеріального.
І коли наше тіло в балансі, коли наші думки в балансі, то однозначно все в нас тоді в балансі і назовні.
Масштабувати бажання і масштабувати а, суперсили людей. Хто шукає і духовне, і матеріальне в одному курсі,
Це зовсім інша енергетика, це енергія змін.
щоб дійсно духовні люди знали, як багатіти і знали, як взаємодіяти з матерією.
Доброго прекрасного дня! Вітаємо вас на подкасті, на нашій академії наставництва. І сьогодні у нас в гостях дуже унікальна, талановита Людмила Листопад, яка буде корисна для всіх тим, що як духовнику стати багатим, як не улетіти в духовність і не зависнути на тому, що не встигаєш свої ідеї реалізувати і бути бідним. І як зробити так, щоб матерія теж не дозволила застряти і не проявити свою духовність. Мене звати Світлана Остапчук-Жилюк, і сьогодні ми проводимо цей подкаст із моєю рідною сестрою, з моєю колегою, співзасновницею онлайн-школи сучасного квантового розвитку Академії наставництва Наталією Шнайдер.
Рада вас всіх зустрічати. Для мене теж сьогодні велика честь представити особливу гостю. Тому що духовність і матерія, вони мають бути багатими і має бути в балансі. Нас завжди говорять, що ми духовники не духовні. Насправді, наша головна ціль, і я рада, що Людмила є нашим послідовником, щоб все-таки духовні люди, зараз є така тенденція, ставали багатими. І от як перенести цю енергію духовності в матерію, сьогодні поговоримо.
І будемо ми розмовляти предметно на прикладі, тому що у Людмили в житті відбувся такий перекос, де вона відчула, що вона в медитаціях просто відлетіла. І дуже багато хто в пошуках, що через медитацію можна лише медитувати, робити практики, одна не допомогла, піду в іншу, і не діяти, да, це такі ілюзії, очікування, в яких можуть дуже багато людей застрягнути. Тому що люба практика, люба медитація, вони направлені на те, щоб створити стан, з якого діяти. Вони не замінюють дію. І коли ми формуємо класний стан і не діємо, то нам а, це буде дуже небезпечно. І більше про це розкаже Людмила. Вона сьогодні на, з нами на зв'язку із е, Румунії. Да?
Так, добрий, добрий день всім, рада всіх також вітати. Доброго дня, Світлана, доброго дня, Наталя. Дякую, що ви мене запросили на цей підкаст. Для мене це дуже важливо і дуже приємно бути вашою гостю в цьому проєкті.
Розкажи свою історію, як ти з нами познайомилася, хто тобі нас порекомендував, який в тебе був етап в житті, що ти прийшла до нас в нашу школу, і як це змінило твоє життя?
Ой, це, знаєте, така а, доленосна зустріч в Інстаграмі. А, я, чесно вам признаюсь, я, я ні, не знала вас. А, я спостерігала за тета-хілінгом десь рік, знаєте, так здалека, і я не розуміла взагалі, що це таке. І я не могла знайти, побачити а, людину, яка б могла мені донести, що це за інструмент. А заспостерігала я за тета-хілінгом тому, що в моєму житті за десь дві тисячі дев'ятнадцятого чи двадцятого року відбувалися дуже-дуже цікаві а, події. Я була досить таким успішним а, маркетологом і продажником, але а, в американській компанії, але потім я собі вирішила, що досить. Я, я вже пізнала матерію, гарно поподорожувала по світу, треба йти в духовність, пізнавати себе, дізнаватися про, знаєте, про свою таку духовну сутність, відрощувати і нормалізовувати своє духовне крило. І мене це якось так накрило, знаєте, з головою. І був такий момент, що я дійсно, знаєте, втратила ніби як зв'язок з матеріальним світом. Матерія, гроші – це було зовсім для мене стало незрозумілим і для мене стало якось чужим. Я втратила, знаєте, абсолютно, абсолютно всі гроші. У мене залишилося двісті гривень а, в кишені. І я як зараз пам'ятаю, як я ходила в супермаркет з цими двохстами гривнями, і мені прям, ну, такий серце дуже сильно калатало, чи я можу придбати собі те, що, що мені м, потрібно. Ось, і, але я почала себе, мала вже в той момент певні інструменти з психології, з коучингу, я себе трошки привела в порядок, я створила, я створила продажів на сто п'ятдесят тисяч доларів легко, там, за, за два місяці. І так само легко і швидко я їх втратила. Дуже швидко. Я навіть не встигла ними насолодитися і е, скористатися повною мірою. І тоді я задумалася, ну щось, щось не так. І почала шукати ці інструменти. І, ну, що, що не так в мене в голові? Я вже розуміла, що якщо я так швидко втратила гроші, значить щось зі мною, щось зі мною не так. І е, коли в мене був, знаєте, такий вирішальний момент, я собі дала час, або я це вирішую, або я просто закриваю всі свої амбіції на замок і приймаю реальність такою, якою вона є. Ну, зможу я створити там триста доларів? Супер, там чотириста, супер. На виживання таке от якесь базове, да, вистачить. Я, ну, житло, житло я собі придбала раніше, в принципі, базові якісь потреби я вже собі забезпечила. Або все ж таки я шукаю інструмент, я шукаю шлях, як мені оцю фінансову і матеріальну ємкість збільшити.
І саме в той момент, знаєте, коли я всередині себе прийняла це рішення, я гортаю Інстаграм і зустрічаю вас в своїх рекомендаціях. Я не знаю, як воно працює, я не знаю, як, як це взагалі відбулося. І саме в цей час ви проводите інтенсив по тета-хілінгу, там, де даються медитації, щоб попробувати. Ви роз, знаєте, розжували дійсно, що, те, що це за інструмент і який вклад цей інструмент зробив у ваше життя. І я тоді, не думаючи, відразу пішла на абетку тета-хілінгу і просто, знаєте, така магія відбулася, адже вже після першого, після першого модуля я відчула в собі силу а, працювати з людьми. Хоча я завжди віднікувалась і казала, ні, це не про мене, я не буду а, нікого зцілювати, і хоча в мене інструментів я збирала на своєму шляху а, досить, досить багато, але завжди якось а, казала, що це, ні, це не про мене, я ще не готова, я ще не буду це робити. І от в цей момент е, мого, такий от переломний момент в моєму житті, коли я прийняла рішення, що мені треба змінити і що я хочу або переходити на новий рівень, або закривати свої амбіції на замочок і казати, отак, все, це, це мій максимум, я вже залишаюсь на цьому рівні надовго.
Окей. Людочка, скажи, будь ласка, от тебе насторожила ситуація, що ти змогла легко створити гроші і легко змогла їх втратити.
Так.
Чи ти дослідила, які програми переконання повпливали на те, що е, ти відторгнула ці гроші?
Так.
Тому що це так можна назвати, що грошову енергію ти створила, ти побачила, що можна створювати, але ти її відторгнула.
Так, це дійсно. А, так, так і було. І я, ну, напевно, півтора роки ходила з думкою, а що таке а, зі мною відбувається, що я просто а, не пропускаю гроші в своє життя. Знаєте, в мене були плани, я хотіла поїхати там відпочити і придбати всі такі, знаєте, свої е, дівочі такі штучки. І, е, і не розуміла, чому гроші так просто, вони просто за одну ніч знецінилися. І це було для мене такий був шок. А, це в мене було таке переконання, а я прийняла, знаєте, коли пішла глибоко в духовність, я собі, а, знаєте, собі таку установку дала. А було б цікаво, да, якою я духовною буду, бо легко бути духовною, коли на рахунку там декілька а, там десятків тисяч доларів лежить, легко, мені тоді було дуже легко бути духовною, знаєте. А коли, а, а було б цікаво, а, наскільки я буду духовна, коли в мене не буде грошей. І знаєте, оця матеріалізація і маніфестація, вона була настільки сильною, що я зробила, що результати не, не, не потрібно було чекати досить довго.
Круте дослідження.
Це сталося буквально за два місяці.
Окей. А тепер давай підсумуємо.
Кожен вибір створює результат. І от у Людмили було цікаво, вона задала Всесвіту. Всесвіт, покажи мені, як бути духовною з пустими кишенями. Окей, Людочка, я тобі покажу і насолоджуйся тим, як ти духовна без грошей. А як бути духовною з грошима? Окей, Всесвіт, покажи мені, що духовність може бути з грошима. І нам дуже тут важливо зрозуміти, що ми е, вибираємо для себе, але вибір формує набір наших переконань. Якщо ти, пішовши в духовність, купила переконання чиїсь, що духовність – це а, відторгнення грошей, щоб бути духовною, я маю відторгати гроші, щоб визнали мене як духовну людину, я маю бути бідною, не говорити за гроші, не проявлятися. І, відповідно, ці програми переконання створюють також відторгнення грошей. І пізніше ти розібралася з тим, а можна ж по-іншому? А чиї це переконання, чиї це точки зору, що я маю бути духовною без грошей? Чия це гра і в яку я гру купилася грати? І невже творець, створивши матерію в повному достатку на планеті Земля, з безграничними ресурсами на гроші, на корисні копалини і на все решту, хотів, щоб люди, які йшли в духовність, були жебраками, жертвували всім, не мали можливості достойно жити, мати класний сон, мати хорошу їжу, мати хороший відпочинок, хорошу комунікацію. І е, такі думки надихнули тебе створити дуже крутий проєкт. І я знаю, що дуже багато людей є, які з такими точками зору стикаються. І, до речі, напишіть в наших коментарях, хто досі вважає, або, наприклад, якщо ви когось осуджуєте, що якщо ця людина духовна, от, наприклад, ми викладаємо практики духовного розвитку, зцілення, трансформації, але ми виступаємо за баланс духовності, ми за те, щоб духовники були багатими. А чому мають люди, які не в розвитку, бути багатими, а духовний розвиток має бути бідним? І за це ми теж стикаємося з тим, що зустрічаємо е, такі коментарі, да, що е, ми не духовні. І таким чином твій проєкт сьогодні – це дуже велике таке розкриття. Розкажи, для кого він, який результат, хто е, може отримати користь у тебе і як це відбувається.
З великим задоволенням, бо це, знаєте, це був, по-перше, мій крик душі, і зараз я можу, оволодівши цими необхідними знаннями і методологією, упакувати свій досвід а, у свій проект, з яким я можу поділитися з людьми. І він підходить абсолютно і для духовників, які дійсно, як я, заблукали трошки в духовності і забули про матерію, і так само для людей, які люблять матерію, і це прекрасно, але ще до ці, до цієї до такої любові до матерії додати цієї духовності. І тому, якщо так подивитися, я, я думаю, що кожна людина може знайти такий, для кожної людини це буде вкладом, хто шукає цей баланс, хто шукає а, і духовне, і матеріальне в одному курсі, це буде просто а, надзвичайним вкладом для кожного. І а, який результат? А, результат, щоб це ідеї, які приходять з допомогою духовності, легко матеріалізовувати, щоб дійсно духовні люди знали, як багатіти і знали, як взаємодіяти з матерією. А е, люди, які насолоджуються вже матерією і получають ці матеріальні блага, взяти а, з курсу оцю духовність, оці духовні трансформації, які я також підготую. І є вже частина така а, цікава а, частина також ще курсу, це робота з тілом, яка буде проводитися для того, щоб всі трансформації а, проходили як не мо, не, не можна, не, наймо, як, як це можливо найшвидше а, через тіло, не тільки через голову, а через тіло.
Окей.
Тому я думаю, що для кожного це буде надзвичайним вкладом.
Людочка, е, правильно я зрозуміла, робота з тілом – це буде тілесний ретрит чи це онлайн-проєкт? Уточни.
Ні, це, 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 це онлайн-проект, який сфокусований в першу чергу це на роботу з мисленням, бо в мене це школа трансформації мислення, баланс духовного і матеріального. І щоб додати цю родзиночку, да, щоб також наше тіло до нашої швидкісної роботи з мисленням, да, в квантовому такому форматі, тіло встигало адаптуватися, я ще додаю роботу, роботу з тілом у вигляді таких динамічних, коротких динамічних медитацій.
Супер, дякую, дякую. Це дійсно дуже цікаво. Знаєте, я ношу, у мене є бампер на телефон, і під бампером у мене є сто доларів. Знаєте, чому я ношу цю купюру? Воно от кажуть, що духовність не, ну, бідна має бути. І тут написано на сто доларові купюри, багато хто знає, да? В Бога віримо. І е, коли люди, знаєте, в нас є дуже багато парадигм, дуже багато обітниць бідності, дуже багато обмежень грошових. І це теж спеціальна така методологія, щоб вибивати силу і віру у людей.
І коли такий проєкт, як ти оце створила, про такий баланс, тому що головна практика – це балансу, і я щаслива, що ти будеш допомагати і, як в народі говорять, відлетівшим духовникам. Це не в образу, це, як ти добре кажеш, ти гарно так ніжно кажеш, заблукавшим. І так само людей, які тільки, яким тільки цікавлять гроші, це магічно, тому що головна практика, щоб був мир на землі, да, тобто, щоб все було в злагоді і процвітанні, це не, навіть не не молитва про мир, це практика балансу. І коли наше тіло в балансі, коли наші думки в балансі, коли ем, ми в балансі апріорі, то однозначно все в нас тоді в балансі і назовні. Ну що ж, я тебе вітаю. У нас е, в коментарях напишіть свої відгуки, напишіть свої осяяння. І Людмила подарує особливий подарунок. Я хочу, щоб ти зараз озвучила цю трансформацію, яку ти зробиш в дар е, підписникам, роз-, зробиш розіграш і подаруєш.
Супер, дякую, Наталя, дякую, Світлана, за таку можливість. І а, я хочу поділитися такою, знаєте, своєю, своєю здібністю, яку я дуже люблю в собі, це масштабувати а, бажання і масштабувати а, а, суперсили людей. Тому а, переможець а, розіграшу отримує цю мою, мою улюблену сесію масштабування а, мислення і масштабування бажання. Тому я буду дуже рада вклад-, бути вкладом для цієї людини, яка виграє цей подарунок.
Людочка, хочу тобі подякувати, в тебе така класна енергетика. Я прям кайфанула. І дуже дякую, що ти підготувалася до онлайн-подкасту і показала, як вони можуть взагалі проходити з тієї сторони іншої країни. І ця історія, що коли ти була в запитанні, і зовсім випадково твоє вище я серед мільйонів акаунтів, мільярдів акаунтів, я так назву, тому що кожна людина має не один акаунт в Інстаграмі, твоє вище я контактує з нашими вищими я і розуміє, що ми допоможемо знайти цей місточок, де ти можеш перейти в цей баланс і приводить тебе в саме той період, коли у нас розпочинаються навчальні проекти, коли Люда приходить, заходить на ці проекти. І ти пам'ятаєш, Наталя, коли ми вибирали показові розбори, розкопки, я не дивилася, не запам'ятовувала прізвища тоді ще, тому що в Зумі це нові люди, ще не так близько знайомі, Людмила, Людмила, і ти там не дивишся, яка Людмила.
Люда постійно була.
І тут Людмила, включається камера, і знову на розбір Людмила, знову на розбір Людмила. Ми вже в Римі ведемо вже курс «Ти творець», і там розбори, знову Людмила, і пишуть уже учасники, да що ж це таке, що постійно попадається Людмила. Коли б завершили всі трансформації, Багато хто написав, що через тебе відбувались дуже круті розкопки. Дуже. Тобто через твої запити, ти настільки була сильна в запитах, що твої запити були так чітко сформовані, що були такі розкопки на такі теми цікаві, що навіть от ніколи б собі не подумав, да, про різні історії, які дуже багатьом відгукувалися. Тому, дорогі, якщо у вас є запит знайти наставника, якщо у вас є запит вирішити любу задачу, а не нити і шукати винного, це зовсім інша енергетика. Це енергія змін. Це енергія, коли ваше вище я обов'язково знайде, як здати вам підказку до цих змін. Тому слідкуйте за тим, що ви говорите, що ви думаєте в першу чергу, чим ви вібруєте, да? І ви обов'язково отримаєте е, допомогу. І всім я рекомендую, просто всім, тому що баланс духовного і матері-, і матеріального – це дуже е, швидкісна трансформація для здоров'я. Це дуже швидкісна трансформація, щоб зцілити і забрати св-, свого контенту мислення таке відчуття, такий стан, як неприйняття. Тому що духовники не приймають насправді енергію грошей, вони відторгують багатих людей. Тобто виходить, що духовники дуже сильно налаштовані проти багатих. У духовників дуже сильна енергія налаштування проти. І я говорю про духовників так в лапочках, да? Тому що якщо ви налаштовані проти чогось, це завжди говорить про енергію супротиву і не енергію прийняття. І чим більше у нас неприйняття чогось, а тим більше грошей і людей з грошима, і ви подумайте про своїх дітей. Ви б хотіли, щоб вони в цьому світі матеріальному, я так наголошу, матеріальному вони не можуть харчуватися одним повітрям, одягатися в повітря, йти в школу з духовним рюкзаком, одягати духовні кросівки, грати духовним м'ячем у баскетбол і їздити на духовному автомобілі. Ваші діти, напевно, по вашій картині бажань, ви б, напевно, мріяли, щоб вони мали для себе достойну матеріальну базу для якісного здоров'я, да, для якісного рівня здоров'я, яке потрібно підтримувати. І то чому ж ми тоді відхиляємо цю частину? І кожен, хто піде і розбереться, і ви навіть перевірте, якщо ви знаєте якісь методи перевірки переконань, я налаштований, налаштована проти грошей, я налаштована проти грошей. Елементарно, якщо ви вібруєте на достаток іншої людини, у вас є програми, які відторгують гроші. Якщо ви вібруєте на те, що хтось живе краще, ви налаштовані проти грошей, не проти цих людей. Ці люди Вони є просто дзеркалами, провідниками, щоб ви пішли і забрали ці налаштування проти. Під ними можуть бути різні обітниці, клятви, договори, про які ви навіть не знаєте, не усвідомлюєте, де ви їх купили, де ви їх взяли. Але єдине, що ви можете усвідомити вже зараз, що вони у вас є, і прийняти рішення – це трансформувати і бути енергією прийняття грошових потоків, грошової енергії. І навіть якщо до вас приходять уже класні ідеї, які матеріалізуються, щоб ви не відторгували можливості в своє життя. І тому підписуйтесь на аккаунт Людмили. Давайте подивимося ще раз на її інстаграм. Бачите, от, як виглядає листопад, як круто ти це все зробила, щоб можна було запам'ятати зорово, да, всім візуалам, як виглядає твій аккаунт. І ми обов'язково ще залишимо посилання на твій телеграм-канал, де е, з тобою можуть підписники зв'язатися і з тобою комунікувати.
Я ще передаю вітання твоєму мужчині, він тебе завжди підтримує. Це, це просто, це теж така рушійна твоя сила. І ваш такий тандем, знаєш, що ти реально знайшлася, духовне і матеріальне. Оцей баланс у ваших стосунках – це той баланс, який йде назовні. І тому я ще раз запрошую, хто хоче такого балансу в стосунках, щоб чоловік завжди вас підтримував, обов'язково підписуйтеся на Людмилу і приходьте на її проєкт. До зустрічі!
До зустрічі. Дуже вам дякую і до зустрічі. Я вдячна за цю можливість. І, знаєте, я вас так енергетично зараз обіймаю, тому що а, цей досвід і а, ця бесіда, вона вже сама по собі є зцілюючою і для мене, і для тих людей, які будуть це слухати. Тому я, я вам дуже вдячна і гарного всім дня.
Ти знаєш, так, таке відчуття, ніби ми побували, ну, в гостях, у сім'ї, в цих енергіях, покупалися. Боже, які, от які нам Творець посилає, Наталя, талановитих людей, е, таких люблячих, з такими енергіями. Така от молода дівчина, яка усвідомлює такі глибокі речі.
Мгм.
От скажи, от я це, от, е, цей подкаст ми провели, і в мене просто мурашки по тілу, весь підкаст. Е, про те, що як це класно, коли ти молода, енергійна людина, і ти усвідомлюєш такі речі. І чим раніше ти це усвідомлюєш, тим ти по-іншому проявляєшся. Боже, Творець, я тобі дякую за таких талановитих людей. І що ми можемо доторкнутися і підсвітити для цих людей, що вони можуть повірити в себе, не сумніватися, тому що це дуже такі ранимі серця, провідники, наставники, які пробуджують інших людей на покращення, по суті, в своєму житті. Да?
А, хочеться так їх оберегти, хочеться їм помог-, допомогти, підсвітити. І я думаю, що дуже, дуже швидко ми зустрінемося в Італії на ретриті. Людочка, ти будеш?
Так, так, я, я вже прийняла рішення. У мене в вересні, знаєте, такий буде... Е, я з-, буду, їду зараз свою мрію здійснювати, і після цього їду в Італію на випускний. <laughs>
Клас, так буде цікаво послухати глядачам, як же трансформувалася ти під час Академії наставництва, які у тебе здійснилися мрії, які у тебе класні проекти з'явилися. Клас, дуже радіємо за тебе.
Це дійсно, я йду, я їду зараз здійснювати мрію, з якою я заходила на академію наставництва. Але поки я там не сфотографуюся, знаєте, це не буде вже офіційно-офіційно, а я, я поки потри-, по-, потримую цей, е, цей секрет, бо це, знаєте, це прям, це прям вау. Це мій запит от такого розширення в плані матерії, і я вже чекаю цього моменту, а, з нетерпінням. І а, ще, Наталя, хочу вам подякувати, тому що дійсно це все, що ми зараз бачимо, а, всі мікрофони, телевізор, а, картинку, це дійсно створював мій партнер, це дійсно його вклад, тому що він переживав більше, ніж я, як це буде виглядати, що все було налаштовано і працювало як часики. Тому дякую вам, що, а, ви, а, це помічаєте, і дякую, що ви надихаєте нас на нові, нові створення в парі, а, такі, маючи такий тандем творця і сотворця. Це надзвичайно цінно, і це нас зараз драйвить, а, з кожним разом все більше і більше.
Вау, це, це просто. У мене знову ці мурашки, ця енергія, клас.
До зустрічі! До зустрічі! Бажаю всім духовності з грошима.
Так.